Цей святий – один з найпопулярніших та найшанованіших серед православних християн. Правиця великомученика Георгія Побідоносця днями прибула у Херсон. І це вперше прихожани Святодухівського кафедрального собору мають нагоду вклонитися афонській реліквії. Мощі Георгія Побідоносця перебуватимуть в нашому місті до 24 березня.
Для українців ця реліквія – особливе благословення. У чудодійну силу великомученика Георгія Побідоносця вірять і великі, і малі. З молитвами до святого здебільшого звертаються жінки, адже до чоловічого храму на Афоні, де зберігається священна десниця, вхід для них закритий. Здоров'я, щасливої долі та любові і милосердя Божого – прохання у кожного прихожанина свої. Але усі вони щиро вірять, що святий Георгій чує їх молитви. За християнськими переказами, великомученик народився у III столітті. Виріс він у християнській сім'ї у Каппадокії, яка входила до складу Римської імперії, і служив в особистій охороні імператора Діоклетіана. Говорять, Георгій був навіть його улюбленцем, але єдине, що не влаштовувало правителя, це те, що його військовослужбовець – християнин. І тоді настав час Георгієві постраждати за Ісуса Христа.
Император не мог мириться с тем, что один из его ближайшего окружения является христианином. Поэтому ему предложили принести жертву идолам, но, конечно же, он отказался. Поэтому решили его пытать и мучить. 7 дней он тяжело мучился, но, тем не менее, под влиянием и действием силы Божией он каждый раз исцелялся и каждый раз являл собой непобедимую силу Божию. И таким образом святой Георгий Победоносец привлек множество людей на сторону христианства. В конечном итоге, после долгих мучений, ему просто отрубили голову. Но мы, христиане, верим, что люди никогда не умирают, люди вечны. А святым своим угодникам Господь наш Иисус Христос дарует вечную блаженную жизнь. Вот так и святой Георгий стал святым, который помогает людям во всех их бедах и несчастьях.
Великомученика Георгія за мужність та за духовну перемогу над мучителями, які не змогли змусити його відмовитися від християнства, а також за чудодійну допомогу людям у небезпеці, називають ще побідоносцем. На іконах святий зображується таким, що сидить на білому коні і вражає списом змія. Це символізує перемогу над дияволом, стародавнім змієм. У Херсоні священна правиця великомученика Георгія Побідоносця перебуватиме до 24 березня, тож прихожани мають унікальну можливість поклонитися цій величній святині і попросити покровителя воїнства захистити наші родини та українську землю.